Голокост був систематичним, спонсорованим переслідуванням і вбивством шести мільйонів європейських євреїв режимом нацистської Німеччини та його союзників і колаборантів.
Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту нагадує людям всього світу, що ані Голокост, як один із найбільших злочинів проти людяності, ані його жертви не можуть бути забуті.
Сьогодні для всього світу табір Державної інституції нацистської Німеччини німецько-нацистський концентраційний табір смерті Аушвіц-Освенцим, який знаходився недалеко від польського міста Кракова, є найбільш пізнаваним символом Голокосту, геноциду та жорстокості Другої світової війни. Над воротами до нього є напис «Arbeiten macht frei» – «Робота робить вас вільними». З більш ніж одна ціла три десятих мільйона людей, які зайшли за ці ворота, біля одної цілої одної десятої мільйона людей, переважно євреїв, а також поляків, ромів, радянських військовополонених та людей інших національностей, було вбито. Табір складався з трьох центральних таборів – Освенцим, Біркенау, Моновіц і різних за розміром суміжних таборів. Його було обладнано газовими камерами і крематорієм. Охороняли в'язнів війська ес ес з дивізії «Мертва голова». Відразу за колючим дротом був будинок коменданта з садком. Він там жив із своєю сім'єю. Людей до табору перевозили залізницею у переповнених товарних вагонах. Багато хто помирав дорогою від холоду, голоду та хвороб.
Новоприбулий в'язень отримував табірний номер, який відтепер замінював його ім'я. В одноповерхових дерев'яних бараках табору без води, світла, каналізації чи будь-якого обладнання утримували сотні тисяч людей різних національностей. Ув'язнені у концтаборі поділяли на різні категорії, відповідно до яких вони повинні були носити нашивки на уніформі.
Тих, хто доїхав до табору і був непридатний до виснажливої роботи, хворих, жінок і маленьких дітей, людей похилого віку, а їх була більшість, практично одразу відправляли в газові камери, де вони помирали болісною смертю, у ще більшому приниженні від того, що бачили, як вмирали близькі їм люди. З трупів видаляли золоті зуби, жінкам обрізали волосся, тіла померлих спочатку закопували, а потім спалювали в спеціальних ямах. Частина ув'язнених вирушала на примусові роботи, на різноманітні промислові підприємства. Більшість з них помирали від недоїдання, виснажливої праці, жорстоких побоїв та хвороб. Новоприбулих відсилали і до нацистських лікарів, які проводили над бранцями широкомасштабні неетичні та нелюдські медичні експерименти в різних областях медицини, патології та генетики.
Після розмінування підступів до лагеря двадцять сьомого січня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року першому браму головного табору відчинили солдати Першого українського фронту сотої Львівської стрілецької дивізії.
Вони знайшли у ньому залишки газових камер, тіла вбитих і попіл, залишених після спалених тіл, а також близько семи тисяч ув'язнених, які не могли самостійно стояти на ногах, бо були надто слабкими для пішого маршу на захід в умовах морозної зими, до якого наглядачі ес ес змусили десятки тисяч інших в'язнів. Близько шістсот дітей, які мали вбити, залишилися у таборі. Керівництво лагеря перед відступом намагалося поспіхом замести сліди масових злочинів. Голокост починається не тільки з масових вбивств, він починається із толерантності до ненависті. Незважаючи на дванадцять нюрнберзьких процесів над людьми, відповідальними за злочини, сплановані нацистською політикою, переважна більшість мучителів уникла кримінальної відповідальності. Вони не постали перед трибуналами, хоча світ намагається і зараз вести боротьбу за те, щоб здолати жахи геноциду, пам'ятаючи про жертв і притягнути винних до відповідальності. Територія табору з ініціативи його колишніх в'язнів разом з усіма будівлями та спорудами, які там знаходяться, зберігається як Державний музей Аушвіц-Біркенау, пам'ятник жертв Холокосту, мучеництва польського народу та інших народів.
Меморіальний комплекс містить пам'ятні послання двадцятьма мовами світу, включно з українською, і входить до списку світової культурної спадщини ЮНЕСКО.
Незважаючи на спроби нацистської Німеччини вбити всіх євреїв Європи, деякі в'язні пережили Голокост, і ті, які живі і сьогоденні, кожен рік в день визволення табору зустрічаються.
Останнім часом річна кількість відвідувачів музею становить більше двох мільйонів.
Голокост став ідеологічною базою для об'єднаної Європи, бо зараз це інша Європа і краща Європа у сенсі прав людини і прав меншин. Збереження концентраційного табору смерті – це пам'ять, яка містить усі, навіть невисловлені відповіді на питання про людей того часу і сьогодення, тут і зараз, у нашій важкій і тривожній дійсності. Я в пам'яті запалюю свічу.